Післязавтра, тридцять першого березня, ми з вами будемо рік нашої перемоги на парламентських виборах. Оглядаючи його в цілому, я повинен сказати, що незважаючи на шалені спроби влади вкрасти в нас цю перемогу, ми не програли. Навпаки, ми насправді перемогли, коли вперше в Україні одній відомій вулиці не вдалося сформувати керований парламент з ручною більшістю, оформленою чи не оформленою, але обов'язково має бути керованою. І це є наша з вами спільна перемога. Насправді, ми з вами зробили надзвичайно багато, без перебільшення. Ми врятували парламентаризм. Ми врятували демократію. Отже, безумовним позитивом нашої парламентської кампанії дві тисячі другого року було те, що вперше в Україні, незважаючи на жорсткий спротив влади, просто цинічну протидію. Я думаю, що багато з вас згадують відмову в залах під час наших виступів, під час туру е, лідера блока Віктора Андрійовича Ющенка, облиті чорнилами та спалені бікборди, затримані міліцією та всякими спецслужбами наші активісти, провокації влади. І я впевнений в тому, що, незважаючи на всі ці протидії, наша перемога була дуже позитивно оцінена суспільством. Незважаючи на прогнози так званих горе-соціологів, згадайте, деякі з них за шалені гроші передбачали, пропонували суспільству передбачення, де лідерами перегонів були неіснуючі зараз копи, жінки за майбутнє, даваючи це як серйозний продукт. І сьогодні за ті ж самі гроші нам пропонують ті самі прогнози, де, що призводить до дезорієнтації, самозаспокоєння та інших небезпек. Наша перемога відбулася, незважаючи на жорсткий цейтнот по часу. Фактично ми формували штаби з коліс. Вся кампанія була побудована за чотири місяці в умовах відсутності будь-якого впливу на засоби масової інформації, в умовах тотальної цензури ми змогли це зробити. Незважаючи на е, всі ці фактори, що я сказав, я хотів би низько уклонитися всім вам за це. Це є ваша перемога. І без вас вона була би неможлива. Дякую вам.